Заняття "День усмішки" для дітей. Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! І вас вітаю не тільки я, а ще й смайлик. А знаєте, чого він до нас завітав? Сьогодні Всесвітній день усмішки, який відмічається в першу п'ятницю жовтня. Усміхнуся всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для всіх веселим буде. Малята, усмішка – це універсальний знак, який розуміють скрізь. Усмішка – це вираз обличчя, який супроводжує різноманітні емоції, насамперед задоволення. Також рух м'язів обличчя показує схильність до сміху або виражає задоволення, вітання, доброзичливість або ж навпаки, іронію, насмішку. Самим усміхненим звірятком вважається квока. Ще його називають короткохвостим кенгуру, а схожий цей звір на великого гризуна з маленькими передніми лапками. Дітки, завдяки усмішці покращується настрій, усмішка заряджає, це знижує стрес та тривогу. Малята, пропоную вам пограти в гру "Що таке усмішка?" Подивіться уважно на картинки та визначте, коли ми усміхаємось. Усмішка – це мир, любов, сім'я, спокій, друзі, дім, добро.
Гарний вчинок. Твій день народження. Молодці малята, розумнички. А тепер я вам пропоную трохи помалювати. Дітки, тепер ви точно знаєте, що таке усмішка. Усміхайтеся частіше. Люди світу, не соромтесь, а почастіше посміхайтесь, щоб посмішкою допомагати і любов передавати. До зустрічі, малята!